Семирічний хлопчик загинув внаслідок масованої атаки росіян по Запоріжжю. Кількість поранених зросла до трьох, повідомив в телеграмі очільник області Іван Федоров. Пошкоджені приватні будинки та об'єкти інфраструктури, спалахнули пожежі. Компанія «Запоріжгаз» закликала містян обмежити споживання природного газу у зв'язку з пошкодженням мережі через російський обстріл. Також перекритий проїзд по греблі Дніпро-ГЕС, повідомив Іван Федоров. І до дванадцяти зросла кількість поранених внаслідок російської атаки по Києву. Вісім з них в лікарні. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко в телеграмі. У одному з районів столиці пошкоджено фасад та вікна багатоповерхівки, горіли автівки. В іншому районі уламки збитої ракети впали на відкритій території біля поліклініки. А на Печерську уламки безпілотника влучили по, у житловий будинок і горіли квартири на кількох поверхах. Зараз на місці працює мій колега Станіслав Свирид. Він розкаже більше, він стежить за ситуацією від ранку. Стасе, бачимо, що вийшов вже з укриття. Будь ласка, розкажи і покажи, що ти бачиш.
Так, Женю, ми вже повернулися з укриття, бо повітряна тривога в Києві закінчилась, і ми продовжимо перебувати в Шевч... в Печерському районі міста Києва. Тут сьогодні вночі внаслідок російської комбінованої ракетно-дронової атаки а, уламки Б П Л А типу «Шахед» влучив в сімнадцятиповерхівку. Як ви можете побачити позаду мене, внаслідок цього з шостого по одинадцятий поверхи загорілися квартири та балконні перекриття разом з вікнами, внаслідок чого саме на цій локації постраждало вісім людей, з них семеро, із семом надавалась медична допомога. Як ви можете ось побачити, фактично вигорівші балкони а, та а, вигорівші деякі квартири з них. А також нам відомо, що тут ще залишилась з сімох людей, яким надавали допомогу, одна літня жінка, яка відмовилася від госпіталізації, вона повернулася до себе в квартиру, але поліцейські допомогли їй, вони відвезли її до штабу, аби їй надали там медичну, психологічну допомогу. А також, за словами Київ, мера Києва Кличка, сьогодні в Києві вже кількість постраждалих збільшилась до дванадцяти. А також ми на місці змогли поспілкуватися з місцевими жителями, тож про що вони нам розповіли, можемо послухати зараз.
У нас е, біля двох ночі був прильот. М, е, Можливо, уламки. Я, я не розуміюсь, бо я некомпетентна в цьому питанні. Е, Погоріли, повилітали усі шибки, була велика паніка в будинку і е, горіли три поверхи у другому під'їзді нашого будинку. Страшно, жахливо, неприємно. Стрес для усього будинку. Вісім людей поранені, е, сім відвезли до лікарні, одна людина е, залишилася, їй е, допомогу оказали на місці.
Прокинулася від е, з- звуку шахеда, е, різко взрыв, посипалися стекла, і ми повибігали. Вибиті вікна на балконі і на кухні. Наш під'їзд не дуже постраждав, основний удар прийшовся на другий під'їзд, ми в першому мешкаємо.
Також хочу зазначити, що рятувальники вже завершили свою роботу на цій локації, вони вже пролили всі конструкції, аби унеможливити повторне возгоряння. Наразі на е, в цій локації працюють медики, психологи та поліцейські. Та слідчі проходять по квартирам і обстежують їх на а, моменти, де можуть бути вибухонебезпечні речовини. Тож наразі у мене поки що вся інформація. Прошу, колего, тобі слово.
Дякую тобі, Стас. Станіслав Свирид про наслідки російської атаки на столицю. От він працює в Печерському районі столиці, де шахед влучив в будинок і загорілися кілька поверхів. Ну і через атаку окупантів по критичній інфраструктурі в столиці в шістьох районах міста частково немає світла та води, повідомив міський голова Віталій Кличко в телеграмі. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. Ситуація складна, всі необхідні служби залучені до її подолання. Атакували окупанти і Київщину, минулося без поранених. У Броварському районі горів приватний будинок та будівля мінімаркету. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник в телеграмі.